Далі до огляду преси починаємо з матеріалу агенції Reuters про чеченців, які воюють на боці проросійських бойовиків на Донбасі. Зазначають автори статті, що воює там цілий батальйон із трьохсот людей під назвою «Смерть». Очолює його так званий людина, в якої нік Стінгер. І е, ці чеченці, багато з них пройшли дві чеченські війни, і вони кажуть, що, власне, ситуація в Чечні стабілізувалася завдяки тому, що у Кремлі прийшли до влади правильні люди, вони підтримують Рамзана Кадирова, вони підтримують Володимира Путіна, і вони воюють проти українських сил на Донбасі. Е, є у них свій окремий тренувальний табір, однак, як зазначають журналісти, це насправді дуже досвідчені люди в основному, і вони протистоять також своїм землякам, які воюють на боці українських сил. Пишуть автори цього матеріалу в агенції Reuters про те, що і на боці українських сил воюють чеченці. Це переважно люди, які втекли з Чечні, деякі з них мають паспорти західних країн або принаймні дозволи на проживання, або, можливо, документи про статус біженця, які не можуть і не хочуть, або не або і, і те, і інше, повернутися до Росії, повернутися до Чечні, і вирішили допомогти українцям у їх боротьбі з Росією, у їх боротьбі проти російської агресії. Далі матеріал із New York Times, із розділу «Мистецтво». У ньому публікують статтю про оперну співачку Анну Нетребко, яка опинилася в центрі політичного скандалу після того, як з'явилася на фото із прапором так званої Новоросії. Пише New York Times про те, що пані Нетребко подарувала мільйон рублів, близько вісімнадцяти з половиною тисяч доларів на потреби оперного театру в Одесі. Чек вона дала одному з лідерів сепаратистів Олегу Царьову. Ну і той скористався нагодою, щоби сфотографувати пані Нетребко з прапором Новоросії. Принаймні так інтерпретує це прес-секретар-агент самої співачки. Сьогодні у соцмережах з'явилося пояснення, в якому той каже, що начебто Пані Нетребко не хотіла взагалі ніяку політичну позицію заявляти, вона хотіла лише допомогти, а як там опинився цей прапор, вона не знає, вона там взагалі не знала, що це за прапор, і випадково це фото було зроблене, а ніяку Новоросію вона насправді не підтримує. Ну, але що зроблено, то зроблено, вже навіть Нью-Йорк Таймс про це написав, а компанія австрійські авіалінії, авіакомпанія, обличчям якої до недавнього часу була співачка Анна Нетребко, заявила, що не збирається продовжувати із нею контракт, тому що не хоче бути якимось чином пов'язаною з діяльністю екстремістських угруповань. Ось так сфотографувалася, нібито випадково, а доводиться вже і від контрактів відмовлятися. Е, ідемо далі. У е, газеті «Guardian» Люк Гардінг, журналіст, публікує матеріал про небезпеку зв'язків і фінансування з боку Росії європейських праворадикальних сил. Він говорить у першу чергу про уже доведений факт того, що Французький національний фронт отримав від одного з російських банків кредит у кілька мільйонів євро. І е, цікаво, що людиною, яка надала цей кредит, власником е, цього банку, одним із власників є е, персонаж на ім'я Юрій Кудімов. Це колишній агент ка де бе, який е, працював під прикриттям у вісімдесятих роках е, у Лондоні. Він видавав себе за журналіста, однак потім вдалося британським спецслужбам викрити, що він був, власне, шпигуном, що він був агентом ка де бе, і вислати його назад до ес ер ес ер. Тепер ось цей колишній, а можливо, в нього і збереглися зв'язки зі спецслужбами, це довести наразі невідомо, наразі важко. Так от цей пан Юрій Кудімов надає фінансування Європейській праворадикальній партії, Французькому національному фронту. І пише автор матеріалу, що європейцям потрібно уважніше ставитися до того, в кого вони беруть гроші, тому що Кремль не просто таким чином фінансує лояльні до себе сили в Європейському Союзі, він ще і підриває взагалі саме функціонування європейських інституцій. В результаті це та зброя, яка може вдарити боляче по самих європейцях, якщо вони не ставитимуться уважніше до того, звідки йдуть гроші до їхніх політичних сил. Ну і на підтвердження того, якою великою є роль Кремля і роль Росії в фінансуванні політичних партій, особливо праворадикальних у Європі, є ось також ця інфографіка, зараз вам покажемо, зроблена одним із аналітичних центрів, Центр євразійських стратегічних досліджень. Ось таку інфографіку намалював про те, що постачають і як ідуть російські гроші лобістам і політичним партіям, переважно праворадикальним у різних європейських країнах, зокрема у Німеччині партія ен пі ді, у Франції це вже згаданий Національний фронт, у Великій Британії це ЮКІП або Партія незалежності Великої Британії, Йоббік в Угорщині, Золота, Золотий світанок у Греції і Атака у Болгарії. Це лише ті шість партій, яких довелося, вдалося довести їх прямі зв'язки із фінансуванням із Росії. Існують підозри також щодо причетності, щодо вливань російських грошей і в інші політичні сили у Європе-, Європейському Союзі. Ну, принаймні, ці шість партій, тут уже сумнівів дуже мало, що є рука Кремля у їх функціонуванні. На завершення огляду преси матеріал із Washington Post, колонка про те, що е, мантри Сполучених Штатів про те, що не існує е, військового рішення різних конфліктів, насправді шкідливі і призводять до того, що ці військові конфлікти лише загострюються. Автор наводить як приклад е, Ірак, Сирію та Україну. Е, Барак Обама в усіх цих трьох випадках говорив про те, що не існує військового вирішення конфлікту е, в кожній з цих країн. Зокрема, опирався він відправленню спеціальних спецзагонів, спец, спеціальних сил Сполучених Штатів для боротьби з терористичною організацією «Ісламська держава» в Іраку. До цього відмовлявся Барак Обама якимось чином допомогти повстанцям, які боролися проти режиму Башара Асада у перші роки громадянської війни в Сирії. В результаті це якраз призвело до того, що радикалізувалися ці повстанські групи, зрештою з них і виросла ось, власне, згадана Ісламська держава. Ну і так само випадок України є дуже показовим, на думку автора цієї статті. Обама постійно повторює, що немає військового рішення в Україні. Він заперечує і відкидає пропозиції американських конгресменів і сенаторів надати Україні зброю для самозахисту, летальну зброю. Ну і це, на думку автора цього матеріалу, він посилається також на інших експертів, і призводить до того, що Росія дедалі нахабніше веде себе в Україні, що Росія не зупиняє свою агресію, не обмежила вона свої апетити лише Кримом, а намагається і далі відхопити частину України. Отже, на думку автора цього матеріалу, Обама, який позиціонує себе як миротворця, який хоче показати всьому світові, що Америка не має бути ось таким глобальним жандармом, поліцейським, який вчить інші країни, що робити і вирішує їхні конфлікти силою, насправді досягає протилежного. Конфлікти у світі лише загострюються через бездіяльність Сполучених Штатів. Ось така думка опублікована в колонці в газеті Washington Post. На цьому огляд преси «Громадський світ» на сьогодні завершуємо. І з вами була Ольга Токарюк. Завтра повернемося до цієї студії традиційно близько сімнадцятої години.